І привіт, друзі! Сьогодні ми завітали у Brawl Stars. Як ви могли замітити, м, е, що в мене двадцять одна тисяча двісті сорок дві кубки. Два кубка. Ось такий у мене профіль. І дивіться, що я купив недавно. Шелі. Ви- і подивіться, please, YouTube Shorts. Там є, як я його даже купив. Так, що вам ще показати? Три дня назад мені випав отакий ось скін. Отакий ось скін. Ой, ні, отакий ось скін. Пишіть в коментарях, який краще, цей чи цей. Мені к- да- здається, що цей. І Чарлі. Отака мені випала. І Чарлі сама випала, і Чарлі скінчик, і Діджей в мене є, я його купив. Ну, збирав кредит. І ви знаєте, що Гейл оцей не буде вже скоро м- м- епічний. Він може перетворитися через рік, може бути редкий, сверхредкий. Ну, коротше, якось так. Ну, не будемо медлити час, бо мені ще треба один раз виграти, і я получу суші. Ви думаєте, щось мені там нормальне, кайфове випаде, чи, чи просто фігня? Я тільки що знімав відео. Ну, нормально, поняли? У мене щось вибило з бравліка, у мене вибиває бравлік. І в мене там міфічний, редкий, міфічний, міфічний, міфічний. Ви гадаєте, що мені там редкий пін на ворона. Редкий. То можна вже хоч би сверхредкий. Ну не редкий же ж. Ці розробники мене покаряють. Що замість нормального мені випала якась фігня. Горі. Так, я можу стопудово. Ну, ні, ну, мов мені іменно подобається, що, поп- що мені його ульта подобається, а сам він мені не подобається. Сам він мені щось не подобається. Тут три удари, три патрона. Але мені більше подобається його ульта. Ну. На. Він б'є як спайк. Блін, і нащо я до нього персь? Скажіть. Скажіть, нащо я до нього пертися, щоб я здох? Я б таке б не хотів би. Блін, уже хочеться отбою, я не хочу собі вдома сидіти. Хочу собі вже до школи, але вчитися не хочу. Але ж прийдеться. В школі я хочу, бо там, по-перше, їдалка, хавчик і друзі. М. Я не здохати вже не хочу. Пліз, можна? Оху.
Фух. Думаю, зараз до мене. На. На. Блін, ну нащо я до нього перся? Блін, і коли я вже получу цей? Давайте візьму. О, що хотів вам показати, що в мене Дінич на гіпері. Це плюсик. Дивіться, е, пишіть в коментарях, що краще, це чи це. Ну, мені каже, здається, що це. Бо вже зомбі вже все пройшли. Ну, це, походу, на Хеллоуін було. Да, це, походу, на Хеллоуін було. Роздавали, і в мене воно досі є. Потім, як мене забрали аккаунт, я так розстроївся просто. Що хотів прям, ну, прям розстроївся дуже сильно. Я думаю, блін, ну що, ну я так довго це все збирав, а мені раз і забрали аккаунт. Просто ні за що забрали аккаунт. Блін, і ще, ще його не хватало. Але я е, тоді поїхав в Вінницю до своїх е, хресних. Коротше, блін, ну просто в мене ігри були тоді просто не хороші. Так що я скачав Бравлік, думаю, ай, те пофіг, я зараз пограю, потім опять видалю. Я опять, я опять качаю. Ну, це тоді мега йолка була. Я його качаю, а мені аккаунт вернули. Походу, всім надоїло, що мені аккаунт забрали. Ну, що значить, в мене ще тоді десять тисяч було десь якось так. Я не пам'ятаю, скільки в мене кубків точно було. Що ти до мене йдеш? Це мої банки. І, і моя душа. Все, я беру Шель, я беру бомбардировку. Казахстан угрожает бомбардировкой. Казахстан угрожает бомбардировкой. Зараз я Казахстан уб'ю. Brawl Stars сто двадцять три, боже. Так, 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 так. Ну, цей кіт. Мені так здається, що самі крутий. Ну, мені ще один бравлер. Бравлер дуже подобається, це кіт. Мені він дуже подобається. О, я Шеллі замочу. На! Мені треба жити. Не доживу все. Я думаю, все, я здох. І здохати я не дуже хочу.
Короче, ну я все одно забираю суші. Я все одно забираю суші. Блін, ще цей дощик не забув дати. А, да, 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 да. Да, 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 да. Да, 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 да. Давай. Ну, фигня полная. Очень остро. Давайте, давайте, давайте. На Бері. Я ще на Бері не граю. Давайте що? Це. Давайте що? Ну давайте опять на Шелі. Дві катки і прощаємося. Або одна. Ну, яка буде катка, бо я тільки можу знімати десять хвилин. Коли мені YouTube дозволить знімати двадцять хвилин, тоді я вже обіцяю вам, що буду знімати все по двадцять хвилин. Все, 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 забрали. Ну, головне це просто банки. Я їх називаю банки, навіть блогери якісь круті називають банки. Але це щось типа ящиків. На, відстань від мене. М, Ладно, ми сьогодні не заберемо три дропчик. Добре, друзі, будемо вже прощатися. І я всім кажу всім пока-пока.